Ну все, друзі, погнали!
Куди це я взагалі потрапив?
Це ви детектив Пікачу?
Ха-ха-ха! Він такий схожий на покемона! Піка-піка!
Конічі, вау! Усі лягайте!
Час настав, Шедоу.
Нарешті ми їм помстимося.
Що це за підлий план,
О-о.
в якому не задіяна вся родина?
Яйцеменів тепер двоє?
Тепер для радості більше причин.
Останні слова.
Е, прикольна кулька, така страшна. А, вона таки страшна! Зацініть! Томе, Меді, допоможіть з надне... Наклзе, ти міг би?
О, вибач.
Томе, Меді, допоможіть з наднебезпечною надсекретною місією.
Ми з вами.
Ви готові?
Повністю готові.
Давайте, хлопці, не пасіть задніх!
Ходімо, дідусику. Уже час творити зло. Маючи силу Шедоу, ми підкоримо людство.
Насправді нам уже не буде що підкоряти.
Звучить фатально.
Повідомте хтось Google карти.
Головне, що ти обереш. Прислухайся серця, воно підкаже, як чинити правильно.
Хочу спитати, хто твій колорист?
Чим більше говориш, тим більше я хочу тобі врізати.
Час із цим покінчити!
Останній крок до мрії.
Це ти правильно сказав. Час із цим покінчити.
Сину мій, ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ.
Мисливець — це казочка.
У кожній казці частка правди.
Хто далі?
I heard the noise of thunder.
Ти схожий на батька? Бандит. І вбивця.
And I heard a voice, and behold, Hell followed with him. There's a man going round taking names.
Сину мій.
And he decides who to free and who to blame.
Існує звір сильніший, ніж ти уявляєш.
The hairs on your arm will stand up.
Розкажи про цього мисливця.
Some are born and some are die.
Якщо ти в його списку, вихід лише один.
When the man comes around. When the man comes around. Whoever is unjust.
Думаєш, що маєш гідність? Якийсь кодекс?
Will be unjust still.
Ти такий, як і всі.
Whoever is righteous.
Полюєш на здобич.
Let him be righteous still.
Точно як наш батько.
When the man comes around. When the man comes around.
Прийми себе справжнього. Тоді ти станеш легендою.
When the man comes around. When the man comes around.
Мамо? Дядько Вес, чому ти йдеш?
Я маю допомогти їм зупинити це. Ми єдина сім'я, що лишилася.
Упораємося.
Коді! Ти що коїш, чи вб'єш когось?
Тепер ми всі солдати. Сьогодні, коли сяде сонце, кожен буде сам за себе.
Маємо дев'ять годин, щоб провести тести і звітувати. Є надія, що цю мутацію можна блокувати.
Повторімо правила.
Нікому не відчиняй.
Не вагайся ні миті.
Удачі вам.
Відкривання куполу розпочато.
Закрийте дах!
Вже немає ні зброї, ні охорони. Почвари йдуть по нас.
Я тут.
Гей! Вкуси мене!
Ера перевертнів. Скоро у кіно.
Пора уже тобі й розказати про одне левеня із тебе завбільшки.
Це що виходить? Про нас там ні гугу?
Розкажи якусь історію, де є про всіх нас.
Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами.
Здоров! Тебе як звати?
Муфаса.
Я сказала тобі почекати.
Але ж ми не можемо його тут кинути.
Є закон, Тако. Король ніколи не прийме знайду.
Я не знайда. Я просто загубився.
З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти.
Тату, але ж я його врятував. Сказати секрет, Муфасо? Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата.
Іноді я чую запах, неначе подих вітру, який пахне домом, а тоді щезає.
Де ви з Такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя.
А коло розірвалось, і буде один король Лев.
Муфасо, тікай!
Треба битися разом! Та це ж вірна смерть!
Нагадаю, що я не підписувався на таке.
Я тут, щоб тебе захистити, брате. Муфасо! Дурна була ідея! Ура! Я нас урятував! Урятував, кажеш?
О, Боже, що ти робиш?
Ставлю ялинку.
Може, ти будеш обачнішим і дивитимешся, куди йдеш?
Це ти дивись, куди йдеш.
Олівере, Меган, пам'ятаєте, я просила накидати ідеї про незвичайні місця святкування різдвяних свят. Ви звернули увагу на Токіо, Японію. Відправляйтесь туди і напишіть статті. Автор, що вразить мене найбільше, отримає посаду головного редактора. Починайте дослідження вже сьогодні.
Прошу дозволу на аварійну посадку.
Чому з усіх місць на землі ми здійснили посадку саме на Алясці?
Усі готелі на Алясці повністю заброньовані. І що нам робити? Спати в терміналі?
Є одне місце.
Дядьку Олівере, ти приїхав до нас на Різдво! Яким вітром?
Ми тут застрягли. Меган, це моя сестра Саманта.
То ви двоє?
О, ні, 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 ні.
О, ні, ні.
То ви затримаєтеся?
Аляска! Що може бути більш різдвяним? Ви не встигнете до Японії і назад на Різдво, тому лишайтесь на Алясці і пишіть статті звідти.
Я не впевнена.
Не думаю, що це гарна. Кинула трубку.
Привіт.
Привіт, любий. Пам'ятаєш, коли ти писав ті листи до Санти, благаючи дозволити відвідати його на Північному полюсі?
Мені треба згадати всі подробиці.
Так, будь ласка.
Номер один – катання на ковзанах. Номер два – катання на санях. Номер три – подорож крізь полярні вогні.
У вас був список речей, які ви хотіли б зробити. Це ж стосується твоєї статті, чи не так? Логан сказав, що ми повинні чергувати сауну та холодну ванну. А, а, а.
Це найгірше, що я коли-небудь робила в житті.
Таємничий список?
Так, це список справ Деніела на Північному полюсі. Насправді погано, що половину цього я вже зробила без нього.
Це батько Деніела.
Є одна божевільна ідея. Спокійно, спокійно, ваша колісниця чекає.
Мамо! Деніеле, це найкраще, що для мене робили.
Я така рада бачити брата щасливим. Він дуже сумував за батьками.
Ти дуже мила, коли не на роботі.
Скоро буду твоїм босом.
Або я твоїм босом.
Мама б схвалила, якби була з нами.
Я вклав все своє серце у цю безглузду статтю. Все це якось неправильно.
Що? Ти читала його статтю?
Вони опублікували обидві, ти не бачила?
Після того, як я втратив обох своїх батьків, я більше не чекав свята. Потім сталося щось магічне.
Це була ти. Якщо я готовий відкрити своє серце, можливо, зможу віднайти щастя. Таке не побачиш у Вашингтоні.
Тільки на Алясці.
Слухайте, у нас із Ен є оголошення. Ми одружуємось.
О, <laughs> вітаємо! Молодці!
Дякую, друже.
Ен, якісь вікна темні, нічого ж не видно.
Та ніч на дворі. О, вітання. О, так.
Поїдемо до тебе?
Не сьогодні.
То дві поїздки, так?
Дивіться на дорогу, ми ще не визначились.
Висадити його, серденько.
Що?
Міс? Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні.
До лікарні?
Ні, це помилка.
Це не помилка. Пологовий Святої Марії.
Про що він каже?
То він не знає, так?
З мене досить, я виходжу.
Гей, двері замкнені.
Ага, зараз.
Дайте я вийду.
А я тобі цього не дозволю.
О, ні, Патрику! Що ти
Стули свою пельку!
Патрік, вікно! Допоможіть!
Парочка довбнів. Замовкніть обидва!
Мені треба в туалет.
Не хвилюйся, я буду робити зупинки. О, бідолашний Патрік плаче.
Куди ми їдемо?
В особливе місце. Майбел Хілл. Там я вперше її побачив. Віриш у привидів, Ед? Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина. Вона чекає на нас. Бляха! Ти ж побачила її? Отак ти її побачила.
Чорне таксі. Скоро у кінотеатрах.
Ти кажеш, що хтось бачив цей фільм?
Всі бачили цей фільм.
Культова класика про молоду матір, яка страждає.
Кажу вам, у тому будинку щось є. Крикун.
У цьому будинку немає демонів.
Дехто з цим посперечається.
Але всі знають, що це вигадка. Ні в кого з нас не було демонів в іграшках. І ніхто не проводив екзорцизм над іграшками.
Знайомтесь, це мій тато.
Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини.
Та є проблема. Він не дуже здібний.
Ти геть здурів! То що, ти вечір уже спланував?
Вечір?
Ти ж не забув про день народження?
Радше дуже нездібний.
Срань! Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці.
Але ж тут нічого нема, в ній жодного слова.
Справді?
Та це просто блокнот. Вітаю.
Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим.
Магічна книга. Хочу мати здібність ставати невидимим.
Серйозно?
Я зник!
Мийся гарно.
Гаразд. То книга й справді магічна.
Абсолютно.
Хочу, щоб завтра тато весь день усміхався.
З мене ржеш?
Зовсім ні.
Хочу зустріти справжнього капітана Дурка.
А він так зветься, бо на тебе дуже схожий.
Капітан Дурко! Я заберу тебе о...
О пів на п'яту.
Точно, о пів на п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі?
Та про Джеймса Бонда.
Вуаля, геній.
На ведмедику є флешка, і лише ти здатен її звідти забрати.
Та виконати місію.
Гей ти! Зупиніть його!
Ану давай, коли кудись ідеш із татом?
Усе розказуй бабусі.
Відколи?
А відзавжди.
Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим.
Супер татусь!
Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний.
Та ну, невже?
Та кажу тобі.
Не качок?
Угу.
Окей.
У кінотеатрах з дванадцятого грудня.
Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло.
Хвилинок п'ятнадцять з сусідами поговоримо і додому.
Сонечко, ну я не можу лишити тебе саму із цими токсичними. М?
У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по десять тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Я б за тебе заступився.
Це я психована! Антон! Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
Ти моя остання нервова клітина, де
Давай, пиши цим долбодятлам. Кому? Спільний чат під'їзду.
Надюша гуркіт не переносить, в неї безсоння.
Те, що у неї безсоння, ми чуємо.
Що я пропустив?
О, о! Бою.
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
дев'ятнадцять п'ятдесят вісім почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
У вас дівчина є?
Леся, ти мене лякаєш.
Від бою.
Не знаю чому. Та мене було обрано для цього.
Марія, твоє народження стало справжнім даром для нас із матір'ю.
Маріє!
Це було диво. Та ціною була обіцянка.
Ми на тебе чекали.
Царю Іроде, було провіщено, що до нас прийде Месія.
А потреба яка в тій Месії? Хай се втямлять усі! Я є ваш цар! Дитя.
Ти маєш набагато більшу силу, ніж слово, дитино. Я не розумію, чому ти велиш мені взяти шлюб з цим незнайомцем?
Ти народиш сина.
Але це неможливо.
Усе можливо.
Ти лягла із мужем.
Ні, батьку, ти мені потрібен.
Тебе скарають на смерть.
Я приведу це дитя на світ у любові.
Мені байдуже, що скажуть. Я любитиму тебе всім серцем.
Цей Месія, він існує? Він вже народився? Де він? Кажіть, де він є?
Ціна любові висока. Вона крає серця. Та врешті-решт любов врятує світ.
Мати Христа. У кінотеатрах з дванадцятого грудня.
Співаєш і граєш у театрі?
Я беруся за все, що приносить гроші.
Доведеться поділитися вечерею і...
І спати на підлозі.
Що співатимеш?
Про любов?
Це для гарних чоловіків.
Хто це там?
Едіт Піаф.
Ти геть як я, а на вулиці співав?
А як же, звісно.
Щоб бути співаком, потрібен голос, а в тебе він хрипкий.
Я запишу свою першу платівку. На обкладинці буде моє обличчя та ім'я. Треба піднятися на вищий рівень. Кажуть, вірмени добре розбираються в цифрах. Азнавур, ставай бухгалтером. Хіба це не расизм? Я переконаю всіх на кожному концерті! Співатиму, доки голос не зірву!
Скажи, що не так?
Я мушу більше репетирувати. Спочатку.
Ти завжди в думках, в піснях, ніколи тут.
Якщо заради успіху треба нехтувати всім, я знехтую.
Через свої амбіції ти втратиш всіх – мене, дружину та доньку.
Тато, це ти співаєш?
Так, це я.
Ти на радіо?
Еге ж.
Твій вихід буде грандіозним. На всіх станціях.
Схоже, я знайшов формулу успіху Азнавура. Сьогодні все вирішиться.
Маланка – це є можливість людини пожити трошки інше життя, спробувати себе в ролі когось іншого. От така собі маска на маску.
Я пригадую дев'яності роки, до моєї родини на Різдво, на свята приїжджали школярі з східних частин України, до нас приїжджали з Донецька і просто були у нас на свята. Зараз ми робимо приблизно те саме, просто ми з цього боку їдемо туди. Ця війна, вона поставила крапку над дискусіями, чи ми є одним народом. Але цю нашу спільність треба тепер цементувати культурно. Ми повинні мати спільні традиції, спільні свята і спільну коляду.
Любий Вінсенте, я ніколи не забуду свій перший день у місті Вотерфронт. Тоді, під час прогулянки, я натрапила на крамницю скляних скарбів. Я в житті не бачила такої краси. Це була магія.
Хочеш запросити доньку полковника сюди? Про що ти думаєш, сину? Ти не такий, як вони.
Бачиш, це джини, духи скла. Вони з'являються від бездимного вогню. Вони мають особливі сили. Деякі джини хороші, а деякі погані.
А цей джин хороший чи поганий?
Там ніби сонце живе.
Великий Яр був чудовим місцем. Вони захопили його. Так почалась війна, ідіотизм. Я прийшов обговорити справи. Ми не виготовлятимемо зброю.
Тату!
Будь мужньою, доню.
Дайте поговорити з Еліс! Що я накоїв?
Я сумую за тобою, Вінсенте. Ти мав рацію. Митці мають творити. Адже без мистецтва і музики, що нам залишиться у цьому світі, повному конфліктів і війн?
Скляний майстер. У кінотеатрах з двадцять шостого грудня.